Це знов Славко. Коли ви хочете оперативної ситуації з фронту, то ви можете дивитися нашого Сержа. Ось. Він дає хроніку достатньо швидко, і ви можете в цілому полягати на ці новини, що якщо на Куп'янському напрямку ворог здійснив п'ять спроб наступу, то він за це повідомить своєчасно або дещо пізніше, так само, як за атаки в напрямку Тернів. Якщо вам потрібні карти, то ясно, де їх треба брати. Це Пуля Волан, наш брат Пуля Волан, він цілком може здужати з картами найбільш загрозливих напрямків. Ви можете там подивитися, от що тут робиться від Бахмуту в Іванівському, як виглядає ситуація, як воно, як виглядають вновь розпізнані війська, поява, де дислокація або підтвердження дислокації. На все це ви можете дивитися в них. Бо я часто не можу дати вам хроніку, тому що я зайнятий оперативною ситуацією, мене цікавить ситуація в цілому. Часто мені дорікають, що я не дивлюся на все це з окопу, тому що нема на що дивитися з окопу. Це великий йде, як це сказати, велика оборона, в перспективі може і великий відступ. Ну, не в значенні великий за розміром, а великий за значенням українського війська. Це наш тисяча дев'ятсот п'ятнадцятий рік. Ось картина, яка повністю показує ситуацію. Оце Куп'янськ на півночі. Отут от район Тер, Тер, Тернів чи Тернів, ось зона активності противника, ось кордон Донецької області. Ось власна активність. Ну ясно, чому вони діють тут, тому що їм треба обов'язково в Роботиному смістити, дез, політично дезавуїрувати український наступ, наслідки українського наступу, і це потрібно, так само, як вони оголосили освобождення Кринків і в честь цього відновили комунальні платежі в Копанях, значить, щоб не дуже це є, щоб уже к матушці Росії привикали. Так само і ще десь треба буде відновити комунальні платежі, тому їм треба буде зайняти роботі, на це вони міхрюток покладуть багато, тому що техніки там у них маловато, а міхрютки лізуть в Роботіно. Але все це пропагандивні і політичні бої. Так само, як і ця велика битва на Донбасі. Пам'ятаєте, я картав українське військо за те, що воно, українське не військо, українське команда, військо я ніколи ні за що не картав. Я картав українське командування вище за те, що воно вперте веде війну на Донбасі. І тепер прийшов час вести цю війну на Донбасі. Ось ви бачите Донецька область, ось кордони, ось їхня активність. Ну ясно, чого вони хочуть, які в них наміри.
Наскільки їм це вдасться, інша справа, але подивіться ще раз, ви бачите, де їхня активність, де ділянки більш-менш спокійні, як ви розумієте, все це досягнуто коштом концентрації ресурсів на певних ділянках. Щоби Україна вчасно займалася поповненням своєї живої сили, поповненням своїх ресурсів, а не витратила час на демагогію з грудня минулого року, то нам би вже було ким пошерстіть по цих ділянках, ви розумієте, все ще лишається напрямки, де українці могли би грати проти російської. Бо тільки що ми тут будемо боронитися, ясно, як буде виглядати ситуація, як буде виглядати ситуація отут от. Тому що вони сподіваються, що тут за прудами буде погіршене українське постачання. В що вони грають? Вони сподіваються, що постачання українське гірше, що місцевість складніша, що їм піхотою можна просунутися, що їхні суперечки, какому з полков тридцять першому наступить, или где-то тут був, Ася його відкрила, дванадцятий, а дев'ятнадцятий барс, кому з них ітіть от в цю варежку? Ну, ви розумієте, що варежка і вся ця проковтне, як ви розумієте, те, що казав Семесюк за українські нахуй, у нас таких нахуїв на сході багато, і вони ідуть у ці нахуї і там закінчуються, я вибачаю за мою французьку. Але проблема в чому? Ясно, що активні дії танкісти під'їжджають, стріляють осколочно-фугасним, ясно, що їх кладуть багато в чому, але оборона – це реакція на дії противника, як ви розумієте, що не на цій ділянці, так на наступній. Розумієте? Не тут от, так тут, от в Іванівці. Їх вишибли, вони знову десь полізуть. Тому що це реакція на дії противника, і ми і довшим часом будемо приречені на цю реакцію на дії противника. І як нам слід поводитися? Ясно, що ми витратили час, витратили можливості на формування. Ви бачите, які ділянки фронта не освоєні, не окучені, те, що я казав, для дій української сторони, де вони концентруються, вони собі цілком можуть нахабно дозволити концентруватися отут. От. Ясно, що українських сил буде меншати, меншати як по ресурсах, так по чисельності, не тому, що все так погано, а тому, що час втрачений. Розумієте, втрачений був осінньо-зимовий темп для відновлення сил, для ведення операцій. Як нам, нам в тилу в цій ситуації поводитися? В першу чергу мене непокоїть політична акція, мені непокоїть те, що українське суспільство вперте хоче наслідувати суспільству російському і поводитися як російське суспільство п'ятнадцятого-шістнадцятого року і довести себе до катастрофи сімнадцятого року. Це помітно у мене в коментарях, це безумія. Помітно це в коментарях інших людей. Я не буду казати за політичну спрямованість всієї цієї діяльності. Ясно, що це якісь Патріоти, якісь свідоміти, ну, люди, котрим їхнє марення, їхня маячня дорожча за державу, тому що їх завжди не буде влаштовувати реальна держава, тому що вони самі не дірвалися і заздрять тим, хто дірвався. Іншої Україна бути не може. Ви розумієте, ви зараз воюєте не за кращу Україну, не за прекрасну Росію будущее. Ви воюєте за ту Україну, яка є, а ще більше я вам скажу тайну, ви воюєте, щоб не було Росії. Це банальна фраза, що мир – це не відсутність війни, це відсутність русні. Вся оця різанина, навіть якщо Захід нас примушує відступити до кордонів Донецької області і буде, і дасть Путіну час на вибори, на наступ, як ви розумієте, на все це, щоби склоніть Україну, щоб Україна отримала ту конфігурацію, яку вони бачили і яку Україна не готова була мати або з російською автономією тут, або це є, або з втратою території. Коротше кажучи, важить не результат, як це не дивно, важить процес, важить, скільки міхрюток покладуть, важить, які втрати будуть нанесені Росії. Україна зараз воює не так за своє збереження, тому що, як це не звучить парадоксальним, але за знищення Росії. Чому не за своє збереження? Тому що ми не знаємо, що буде з Україною. Вона занадто залежить від зовнішніх чинників, щоб робити якісь оптимістичні прогнози. Нам важить одне. Порятунок України полягає в знищенні Р Ф. Це для вас банальність, але це знищення відбувається в тому, чому Захід нас так не дуже любить. Тому що вони ж теж це розуміють, що ця війна ведеться не за Україну, а проти Росії. І те, що вони нищать свої ресурси, те, що ясно, що вони покращують навіть свій генофонд, що всі оці от ватники гинуть. Ну, ви бачили, як цього Гомера, я думаю, Баб-, Бабченка ви показали всю. Ну, розумієте, вся ця публіка має загинути. Путін сам їх, це Сталін міг їх згноїть, ви розумієте, в лагерну пиль перемолоть. Це Сталін міг, Путін не міг, не може змолоти свою наволоч в лагерну пиль, поза як він сам плоть от проті їх, ви розумієте? Тому ми маємо всю цю публіку згноїти, ми маємо покращити карму бра-, братнього донедавна тепер сусідського народу, поки ми йому не покращимо карму, поки ми не, не змінимо його склад, поки ми не послаблимо росіян так, щоби потім піднялися мусульмани. Я не маю ілюзій проти щодо російських мусульман, це така ж наволоч, як і просто росіяни. А ви розумієте, що послаблюючи москвинів, ми посилюємо мусульман на Росії. А це потрібно, це корисно, це робить ту перспективу, яку не хоче прийняти Захід. Але зрештою ви бачите, що Захід Зайняв позицію жертви зґвалтування, і він приймає все, що з ним зроблять, і поводить себе відповідно до вимог ситуації. Ясно, що зброю нам дадуть, постачання нам дадуть, в яких кордонах, як буде проходити лінія фронту, як пройде операція. Ясно, що вони можуть просунутися, але якщо просунуться вони до Слов'янська, Краматорська, я сумніваюся. Чи зможуть, ну буде в крайності ще один мішок в районі Вугледара, який вони будуть довший час отут от вибивати. Важить нам самим не заломитися, нам самим не вдатися в свідомію, не зводити стосунки між собою, припинити розмови за минуле, бо це смішно, розумієте, Росія веде війну за неможливо, за те, щоб повернутися в минуло. І тут же ж брати українці починають війну за минуле, що там було у нас, як там ця війна починалася на півдні, на сході. Ну, це смішно, ви бачите, не буду ще раз говорити, тому що, ну, нет спокою, знаєте, як це сказати, шизанутим, вони, вони ж не змінять свою точку зору. Важить щастя те, що точка зору всіх оцих от свідомих поки що не приносить практичних результатів, що вони можуть смердіти, як російська патріотична опозиція тисяча дев'ятсот п'ятнадцятого шістнадцятого року, що важить в нашому президенті, що він все-таки не государ-імператор, що він значно більш талановитий і може обирати не між вірними та обдарованими військовими, а між корисними та ще більш корисними йому, зрештою. Поки що він помилок Ніколая Второго не зробив, того, що ми боялися. Політичний характер конфлікту навколо Залужного притих, заспокоївся. Яка буде знову тема розкручена руїнниками України, ми не знаємо. Будемо сподіватися, що вони будуть педалірувати все ще тему проблем українського війська з постачанням, з особовим складом. Ясно, що зараз почнуться розпачливі пошуки особового складу. Вже в тилу знайшли вісім тисяч прикомандированих генеральному штабу, кур'єрів чи ким там, розумієте. вісім тисяч – це дві бригади. Ясно, що цих вісім тисяч, як це сказати, білих воротничков і білих білетів з генерального штабу ніхто не вишибе, але, скажу, чотири тисячі прикомандированих генеральному штабу – це робить честь Збройним силам України. Я не чув за таку чи вісім тисяч, я не чув за таку чисельність. Може, до Пентагону в, в холодну війну було стільки прикомандировано і кормилося американського бюджету, це інша справа. Ясно, що все це не мене, все це нам іще аукнеться во второй части кампанії, але не будемо забігати на втору часть кампанії. Друга частина кампанії двадцять четвертого року почнеться, коли з'являться озброєння. А зараз нам треба просто спокійно спостерігати за тактичними успіхами, за тою ціною, котру москвини платять. Ви бачите, менше, на жаль, бронетехніки, менше вдається вбивати москвинів нашим, тому що І москвинів менше, і лізуть невеликими групами, бронетехніки менше. І втішати себе тим, що поки що якогось оперативного успіху навіть не намічається на Донецькому фронті. А в перспективі, як сказав правильно Зеленський, що буде ще один наступ рано чи пізно, якщо Захід нас, від нас не відмовиться. Якщо відмовиться, тим гірше для нього, я скажу, то всі оці проблеми, чому я не говорю за Польщу, за ситуацію на кордоні, за транзит зерна, тому що все це наразі неважливо, розумієте, все це треба вирішувати політикам. Якщо ти не можеш це вирішувати, тебе, тобі нема сенсу за це пашталакати. Я вам так скажу. Просто почекаємо. Важить одно, щоб наступний наступ України, як оголосив Зеленський, був в правильному місці і в правильний час. Ось, власне, єдине, на що треба сподіватися і молитися за розум, щоб ніхто не втратив тут розум. І самим менше дивитися новин, більше дивитися Славка. І ще скажу за українське визнання. Якась добра людина, Ася, може, вже й не згадає її прізвище, задонатила мені копійку. Мені дуже приємно, що українець так висловлює свою... Українець інакше, ніж через заздрість, ніж через своє оце дрібне українське хамство, він не може показати успіх іншої людини, не може його інакше визнати. І мене втішає все це, хоча я дуже боюся, що я вступаю на шлях Арестовича, що все-таки, може, я піду не шляхом Арестовича, я обмежу аудиторію до своїх постійних і любих споживачів і буду з ними говорити за оперативні питання, бо не дай мені Боже ступити, знаєте, оце в мислителі, в гуру, в отці нації, в советчики податися, як Арестович, так дуже. Мамона ж, ви ж знаєте, він же ж і таких любить. Не тільки жадібних, але ж і марнославних. Бай, лайкайте, підтримуйте, поширюйте, будемо вам вдячні, бо вже є за що відверто сказати. Ви міцна підпора нашого каналу. Без вас цей канал був би просто неможливий. Не було б для чого мені тут сидіти і витрачати своє око ліве, бо праве вже не дуже.